Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Марина прожила з чоловіком більше двадцяти років. Спочатку вона вірила в те, що кожна родина має свої труднощі, і це нормально. Вони, мовляв, мають свої моменти радості і болю. Але з часом її серце стало все більш важким. Тривалі роки стали її тягарем, і кожен день був схожий на попередній. Чоловік її Віктор не був поганою людиною, але він був самовдоволений, байдужий до потреб і почуттів Марини. Він часто виражав своє незадоволення нею, жартуючи її на рахунок, ображаючи її думки та емоції. Він вважав, що його думка єдина правильна. Кожен раз, коли Марина намагалася поговорити з ним про те, як їй болить, він тільки відмахувався, кажучи, що це лише її проблеми. «Ну ти ж в мене жінка, а не слабка квітка. Чого ти так хвилюєшся?» – часто повторював він. Марина, на жаль, почала вірити в ці слова. Спочатку вона намагалася змінити ситуацію, але чим більше вона старалася, тим більше втрачала себе. Вона віддавала себе до останнього, намагаючись догодити Віктору, забуваючи про свої власні бажання, мрії та потреби. І хоча вона інколи відчувала свою безпорадність, нічого не змінювалося. Їхні діти вже виросли, стали самостійними, і хоча Марина сподівалася, що вони допоможуть їй, підтримують у складні часи, вони були поглинені власним життям. Вони не розуміли, що їхня мама все ще терпить це ставлення з боку батька. Вони самі були зайняті своїми проблемами, кар'єрами, особистими стосунками. Але одного разу під час чергової сварки з чоловіком Марина сиділа в кухні, дивлячись на палець, на який вона мимоволі забула одягти обручку. Вона була вражена тишею, яка панувала в її серці. Відчуття порожнечі стало настільки виразним, що вона зрозуміла, так не може жити більше. Вона відчула, що не хоче більше бути рабинею своїх страхів, своїх болів, своїх жертв. Марина вирішила змінити своє ставлення до життя. Вона зрозуміла, що не може більше чекати на зміну інших людей, не може змінити чоловіка чи дітей, якщо не почне змінювати себе. Вона зрозуміла, що саме її ставлення до ситуації впливає на її емоціональний стан. Першим кроком стала усвідомленість. Марина почала більше звертати увагу на свої почуття, не ігнорувати свої емоції. Кожного разу, коли чоловік робив своє болісне зауваження, вона більше не давала йому влади над собою. Вона почала говорити про свої почуття. Спочатку вона намагалася бути стриманою, але з часом зрозуміла, що це нормально виражати свої емоції, навіть якщо це викликає неприязнь у інших.
Другим кроком стала зміна фокусу на себе. Вона почала більше піклуватися про себе, займатися спортом, читати книги, планувати свої вихідні. Вона відкрила для себе нові хобі, почала подорожувати на самоті. Це було її маленьке місце для відновлення сил. Вона почала більше спілкуватися з друзями, які підтримували її, даруючи їй нову впевненість у собі. Чоловік і діти спочатку не розуміли змін, що відбулися з Мариною. Віктор намагався повернути її до старих шаблонів, звинуватуючи її, що вона стала холодною, відстороненою. Діти були здивовані, побачивши, як їхня мама стала більш незалежною, менш схильною до самоїдження. Вони звикли до того, що мама завжди була на другому плані, жертвувала собою заради інших. Але Марина знала, що зміни – це частина процесу. Вона відчувала, що їй більше не потрібно шукати визнання в очах Віктора чи дітей. Вона була цілісною, була своєю власною підтримкою і джерелом сили. З часом її відношення до чоловіка і дітей змінилося. Вона почала не тільки захищати себе, але й розуміти, що не варто йти на компроміси з тими, хто її не цінує. Вона не втрачає зв'язку з родиною, але більше не дозволяє їм маніпулювати своїми почуттями. Вона навчилася ставити межі, виражати свою точку зору і вимагати поваги. Але найбільшим сюрпризом стало те, що Віктор почав змінюватися. Він раптово розумів, що йому не вистачає Марини і уваги на турботи. Побачивши, що дружина більше не намагається догодити йому, що вона більше не залежить від його слів, він відчув, що може втратити її назавжди. Спочатку він просто став більше допомагати по дому. Потім почав купувати продукти, а одного разу навіть приготував смачну вечерю. Марина не чекала такого ставлення, і це її здивувало. Згодом вони почали разом готувати їжу для своєї родини, а вечорами разом гуляли в парку, як це було багато років тому. Життя Марини змінилось. Вона не просто змінилася в цій родині, вона змінила її своєю рішучістю змінити себе. Її внутрішня сила та самоповага стали прикладом для інших. А Віктор, зрозумівши, що щастя не в постійному контролі, а в спільному житті та повазі, почав теж змінюватися. Тепер вони були не просто чоловіком і жінкою, а партнерами, які вчаться любити одне одного заново. Кожен з нас має свої унікальні досвіди, тому було б цікаво почути про ваші історії. Поділіться в коментарях, як ви долали труднощі або знаходили натхнення у непрості наші часи.